Доброго здоров'я, хочу ще показати от кроликів, які є у нас на господарстві. Це у нас термонці. От мама, 11 штук. Народжені 28 січня, сьогодні 8 березня. Такі от красунчики, ще не щеплені. От, від оцього от самчика. Це у нас дорослий самець, вже десь має майже 2 роки, вже в нього дуже багато є. Ну і для того, щоб не змішувати кров, вже купили отакого молоденького, ще навіть року немає, але вже має тут своїх теж діточок. Отакий от ручний самчик. Класний, великий, вже має десь 6 кілограм. От такий у нас ще є хіплус, от він вже у нас старічок, вже десь роки 3 має. Теж його використовуємо, класно скаче. Теж він має десь 6,5 і цей біля 6 має. 6, десь 6300. Їх вже давно важили, але вага в них не змінюється. Маточне поголів'я. О, дуже класно, це мій любимчик, прикольний самець. От, поруч молодняк сидить. Маємо от самочок. Вже мають 4 кілограми. Ми пускаємо від 3700. Найкраща маса взагалі для таких порід. Хіплус, панон, термонець. От від 3700 і 4200. Це найкращий час, коли пора пускати. Тут також молодняк сидить, тут теж от маємо самичка народила. Вставай, мамашка. 11 штучок. Не знаю, чого у нас на господарстві дуже багато хто родить по 11. Не 10, не 12, а чогось саме 11. Отут малятка тільки почали вилазити з гнізда. Теж їх там досить є. От маємо син цього самця. От видно, <laughs> набагато такий красивіший, набагато потужніший. Хіплус. Правда, не чистокровний, в ньому є трошки термонець замішаний. Зараз хіплуса просто важко де взяти, хіба десь з центральної України везти. Такий от темніший. Ну, прикольний, набагато активніший, ніж тато, ну, але тато вже в роках, 3 роки має. От такий от прикольний самчик. Він має десь 5,5 кг. А оце у нас самець чистий термонець. Він має 6 кг уже, тобто повністю робочий самець. От, не такий, як тато ручний, але теж файний.
От в таких одиночних клітках у нас на відгодівлю тримаються взагалі кролі. От вчора з тої клітки були забиті, ще не розсаджені молодші. От такі от підростають у нас на м'ясо. Б'ємо десь в районі 3,5 до 4 кг. Хтось, клієнти, хтось хоче більше, хтось хоче менше. От. Тут теж молодняк. Теж кількість солідна, але вони вже без мами. Тут же видно, що мама була термонець, тато був хіплус. Бачимо такі чорні носики. Такі нам дуже подобаються, бо набагато швидше вони. Ну, не набагато швидше, але досить, досить класно вони ростуть, досить класно масу набирають, тому дуже класний варіант. Ну і красивенькі такі, не всі чисто білі. От. Ми взагалі знаходимося у місті Стрию. Ну, якщо когось <clears throat> цікавить, на OLX буде оголошення. Плюс, якщо хтось з напрямку Львова або може під'їхати до Львова. Кожного тижня я є у Львові, тому якщо комусь треба, можу підвезти до Львова. Ціна зараз, станом на зараз, у нас 150 гривень за кілограм, тобто досить середня ціна по Україні, в принципі. Ті, що старші, всі щеплені ГЕМ-3, тобто входить туди і від геморагічної хвороби, і від міксоматозу щеплення. От. Тому, якщо когось цікавить, звертайтеся. От кролички, кажу, продуктивні, кролички родять файно, вигодовують файно, падіж відсутній. То, звісно, якщо десь літом може бути від міксоматозу, десь якась вакцина, можливо, неправильно була довезена, може декілька штучок загинути. І якщо десь іде пошук геморагічної хвороби, десь, можливо, в зерні або в повітрі зайшла хвороба, то може декілька штучок загинути. Ну, але стараємося брати якісну вакцину, тому така у нас ситуація. Кролята класні. Завжди міняємо кров, бачите, багато є робочих самців, тобто все записується, все контролюється для того, щоб не було інбридінгу, для того, щоб не було вироджування їхнє. Тому от десь замурзався трошки, але нічого страшного. А так то взагалі, якщо так взяти, кролята бачимо чисті, кролята Кролята, ніяких з ними проблем нема, ростуть класно. В середньому по показниках у нас іде в 2 місяці вже 2 кг, 2200 можливо. Це теж залежить від того, на якому соску крилятко годувалося. Якщо на останніх сосках от такі от менше буде, якщо на перших, то от такі от більше. От можемо бачити, це менше, це вже більше. Це могло на перших сосках годуватися, це на останніх. Але вони до 2 місяців приблизно всі вирівнюються, і 3 місяці у нас вже може бути результат 3,5 кг. Прекрасно ріжеться, і кіло 800 до 2 кг тушка вже є. Тому цілком, цілком класна штука в порівнянні з якимось велетнями чи чимось таким. Вже давно від велетнів відійшли. Термонець і хіплус зараз тільки на господарстві, тому цілком задоволені. Якщо будуть якісь питання, пишіть у коментарях, будемо відповідати, будемо ще якісь відео знімати. Якщо цікавить придбати, теж пишіть, пишіть, але зразу попереджаю, по Україні я не відправляю, хіба би з передоплатою, десь, якщо є з'єднання зі Стриєм, автобусом можу відправити. Хіба що так. Тому звертайтеся, пишіть, якщо цікавить, і всім гарного дня, всім до побачення.